Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Повернувся додому на щиті. У Рівному прощалися з захисником України Русланом Вітруком. Руслан Вітрук народився у Рівному. Тут навчався у місцевих школах. Потім в училищі здобув фах столяра.
Руслан був працелюбною та доброю людиною. Працював на підприємстві «Акорд С», згодом на ринку. Він був людиною з багатогранною душею і глибокими захопленнями. У вільний час із задоволенням поринав у світ фантастичних книг, захоплювався фільмами.
Руслан з дитинства займався спортом, зокрема боксом. Батько захисника каже, він завжди був позитивною людиною.
Він і спортом займався, це був хлопець, це був такий позитивний хлопчина, а сімейний, то навіть не можна розказувати, що це за хлопець. За дітьми, батьків все, ну, поважав.
У захисника є троє дітей: два сини та донька. Знайомі кажуть, Руслан дуже любив свою сім'ю.
Дуже хороша сім'я, дуже хороша дружина Альона. Ну, позитивний був. Ми за ним дуже сумуємо. Ми його чекали, ми надіялися, що він вернеться до нас живий.
Від початку Великої війни чоловік хотів стати на захист держави, та молодша донька стримувала його. А коли в січні 2023 року отримав повістку, то без жодних вагань пішов боронити країну від окупантів.
Ми були разом з ним у учебці в Мукачево. Просто я раніше поїхав, він пізніше вже поїхав, я більше його не бачив. Просто він людина, і він із мого села, і дуже хороша людина.
Життя героя обірвалося 7 лютого 2024 року на Донеччині. Понад рік Руслан Вітрук вважався зниклим безвісти. І лише нині родина змогла попрощатися з відданим сином України. Вічна слава та шана захиснику. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.